Друзі, всім привіт! Якщо ви любите квашені баклажани так само, як і я, тоді вам сюди. Дивіться, які вони класні. Починаємо ми з того, що доводимо до кипіння водичку і підсолюємо її з розрахунку десь пів столової ложки на кожен літр води. Водички повинно бути багатенько, каструлька велика, тому що баклажани, ось дивіться, в нас вони не тонуть, вони повинні плавати, ми їх будемо перевертати. Тому дивіться, кладемо баклажанчики, попередньо відрізавши в них ось так хвостики. І варимо, перевертаємо десь хвилин десять. Перевіряємо на м'якість їх. Періодично їх перевертаємо, бачите, добре видно, з якої сторони вони були під водою, щоб вони рівномірно приготувалися. Я взяла ще такі величенькі. Готуємо. Друзі, обов'язково перевіряємо на м'якість. Протикаємо шпажкою, ось я отак беру, щоб вона добре входила. Не орієнтуйтесь на час, о, цей вже готовий. Не орієнтуйтесь на час, тому що ну, баклажани у всіх різні, вони можуть приго... Ой, приготуватися по-різному. Тож будьте обережні з гарячим, і коли баклажани готові, ми їх виймаємо. Так, друзі, все, баклажанчики готові. Даємо їм трохи постояти, ну так, щоб ми могли їх брати в руки. Зараз дуже гарячі, нам потрібно їх буде розрізати. Так, друзі, наші баклажанчики вичахли, ми тепер їх розрізаємо ось так навпіл, не до кінця. Ось такі робимо карманчики. Тепер нам треба придумати щось, щоб гарненько їх віджати. У мене ось такий великий судочок для харчових продуктів. Тоді, туди я ставлю форму для запікання і зверху кладу ось таку дошку. І вже зверху на дошку я буду викладати баклажанчики. Зверху на баклажани я кладу знову ось таку тарілку, просто в мене нема дошки такого розміру, і треба зверху ще поставити якийсь гніт. Зверху ось так ставлю каструльку з водою. Головне, дивіться, щоб у вас на баклажанчики тиск усюди був однаковий, щоб вони рівномірно віджались. І все. Залишаємо так, ну я залишаю на ніч, на шість-вісім годин. Ще ось так підмощую рушничок знизу, щоб був отакий нахил, щоб легше було соку туди стікати. Все, чекаємо. Друзі, дивіться, час пройшов вже десь вісім годин, може більше. Баклажанчики наші стекли, ми їх перекладаємо і зараз будемо начиняти. Я вам покажу, чим я начиняю. Ось такий набір спецій в мене піде на один баклажанчик. Це десь чотири-п'ять духмяних перчики, десь менше, ніж чайна ложечка, неповна суміш перців, одна гвоздичка, величенький такий зубчик чесничку та перчик чилі і лавровий листик. Лавровий листик я поламаю, а перчик і чесничок покришу такими слайсами.
Беремо баклажанчик, розкриваємо його і кладемо лаврові листики, перчик, так, чилі, скільки ви бажаєте. І так спеції я висипаю, а потім розподіляю. Розкладаємо чесничок. Його потім такими слайсами краще витягати, ніж кришений він чи тертий. Ну, я, мені так подобається. Так, все, закриваємо. Так формуємо всі баклажанчики, які ви підготували, і складаємо до каструльки. Все, тепер заливаємо розсолом, скільки вам знадобиться. Розсол дуже простий, на один літр води двадцять грамів або столова ложка солі. Розчиняємо в холодній воді і заливаємо так, щоб повністю були сині покриті розсолом. Ось я ще доливаю. І ми їх пригрузимо гнітом знову, бо вони будуть спливати. Ось так зверху я накриваю тарілочкою, ставлю баночку і все, ставимо і забуваємо на три-чотири дні. Дивлячись від температури в вашій кімнаті, якщо тепло, то три дні вистачить, якщо вже прохолодно, особливо ночами, тоді може чотири дні постояти. Подивимось. Друзі, пройшло три дні, прибираємо бутильочок і перевіряємо наші баклажанчики. О, я думаю, вже все готово. Дивіться, ви можете отак взяти, зараз поставлю тарілочку, отак взяти, відрізати тут кінчики, скуштувати, але я вже бачу, що мої вже проквашені. Ну ось і все, перекладаємо у ємність, де будемо зберігати, і заливаємо зверху розсолом, в якому вони були. Зберігаємо в холодильнику. Ось так накриваємо кришечкою і в холодильник. Перед подачею розкриваємо, прибираємо перчик і лавровий листочок, перчик той, що горошком, чесночок і гострий перчик можна залишити. Нарізаємо і притрушуємо цибулькою, поливаємо олійкою і можна смакувати. Ось так.